Історії про те, як даїшники виманюють хабарі мільйони, але щоб таке. Парочка ДАІвців на Черкащині просто вражає. Записуйте і ви, шановні хабарники, бо на таке не у всіх фантазії вистачить. Їхав собі чоловік на роботу, як тут його зупиняють і переконують, що він наркоман. Як схоче залишитися зі своїм посвідченням, має дати 2000 гривень. Чоловік відмовляється. Браві інспектори переходять на новий рівень шантажу. А давай, мовляв, ну не за столом буде сказано, сходи зараз тут у кущі, і ми одразу на місці твої аналізи перевіримо. Якщо не підеш, повеземо до нарколога, а там все підтасуємо. Дешевше відмазатись, друже. Лавочку з відмивання грошей прикривала Мар'яна Дупнак.
Безпідставно зупиняють у Львові.
Чого не зупиняєте? Безпричинно. Безпричинна зупинка. Йдемо писати заяву на безпричинну зупинку.
Ось так лаються в Горлівці.
Чучело, нарушать будешь? Я тебе буду писать протокол. Хорошо.
Простягають руки в Житомирі.
Він це ж ударив голову, заламав руку, це з курточки, з карману позабирали все. Другий пішов у машину, забрав техпаспорт, страховка у мене була.
А от у Києві навіть кидаються під машини.
Смотри, смотри, що творить. Специально, специально. Смотри, смотри.
На що тільки не йдуть працівники патрульної служби, які замість того, аби стежити за ситуацією на дорогах, ламають собі голови над все новими методами вимагання грошей у водіїв. І ось так по-дурному потрапляють в інтернет.
Скільки там треба? Опа, правий карман. Все, поїхали. До свидания. Отлично.
Проте в найцікавіший спосіб кладуть копійчину до своєї кишені, та що там копійчину, тисячі гривень сиплять собі в гаманець даїшники з Черкас, зупинивши всього одну машину. До речі, ці двоє вже теж знаменитості.
Ці прізвища знає вже, мабуть, вся Україна на пам'ять.
Щодня одним і тим же маршрутом їздить на роботу Віктор Мошківський. Того дня, не порушуючи ніяких правил, у немилість до патрульних потрапив саме він.
Здесь меня остановили сотрудники ГАИ. Сказали предъявить документы.
І гайда трусити чоловіка, як то кажуть, по повній.
Они говорят, дыхни. Я дыхнул, запаха у меня не было. Нормально.
Потом начали говорить, что я похожа на наркомана.
Якщо в інспектора, да, якась підозра, що водій, наприклад, знаходиться в стані якогось сп'яніння наркотичного чи алкогольного, то є відповідні медичні заклади, є наркологічні диспансери, які можуть встановити, чи підтверджуються підозри інспектора.
Однак нашому герою люди у формі запропонували варіант куди цікавіший.
Предложили поехать вот в парк, сейчас мы туда едем. Вот сюда они меня привезли. Здесь стояла ихняя машина. Они достали стаканчик с бардачка одноразовый. Сказали, чтобы я в кусты сходил пописал.
Та Віктор все ж помочився, до речі, аж на 2000 гривень.
Они достали тест, там похожее что-то на тест, стаканчик мочили. Сказали, что показало, что я наркоман. Говорит, давай 2000, тогда разойдемся. Я, конечно, не согласился.
Проте на цьому інспектори не зупинились, посадили чоловіка в машину і повезли в наркодиспансер.
Едешь туда, будет дороже.
Ще б пак, нарколог – людина своя, і тарифи у нього теж свої, розповідає активіст Автомайдану, до якого за допомогою і звернувся бідолаха водій.
Они заранее его предупреждают. Сейчас 2000 было, там уже будет 4000, потому что там надо делиться с врачом наркодиспансера.
Тем же тестом еще и у нарколога все это дело проделали. Тот же тест, мочу сунули, они другого при мне не распечатывали.
І хутенько написали.
Стан сп'яніння внаслідок вживання опіатів.
Его уже объявили по всей стране наркоманом. Вот из-за того, что у человека просто не было 2000 гривен, чтобы дать хабаря этим гаишникам.
Що насправді діється в Черкаській ДАІ та що про все це думає сам начальник області, ми вирішили поцікавитись особисто. Як вони себе характеризують? Взагалі, що це за хлопці? Розкажіть нам.
Нормально себе характеризують як нормальні працівники.
Посадовець переконує, за 1,5 року його служби до відповідальності притягнув не одного даїшника, та все через неправильне складання протоколів його підлеглими. А такого, як вимагання хабара серед тих 50 є?
Такого немає.
Немає.
Мои знакомые, которыми было то же самое, попадали на одних и тех же даишников. Они деньги платили, сколько им сказали, и все. На этом дело заканчивалось.
А скільки їм сказали?
Ну, одни заплатили 3000, а у других Не захотели они платить, у них права забрали.
Після того, як Віктору видали довідку з висновком «наркоман», чоловіка позбавили прав. А от його громадський адвокат Дмитро не заспокоївся із офіційним актом лабораторних досліджень, попрямував до нарколога.
Он мне сказал, что а где первый висновок, который я вам выдавал? Я ему говорю, что ну, он же был недействительный, потом я его просто порвал, выкинул. Он говорит, ну раз так, тогда я тебе выпишу новый. И спустя 1,5 месяца он мне выписывает вот этот висновок.
Станом на сьогодні в чоловіка на руках дві довідки, виписані в одному й тому ж диспансері, рукою одного й того ж лікаря, але з протилежними висновками.
Що може загрожувати такій людині, от коли є ось такі подвійні?
Тюрма.
Вот так.
Да, я за.
Отлично. Супер. А у нас нема расстрела за такие вещи?
У вас не знаю, нас нема. Ну я в Україні живу, а ви де?
Я так сам.
Ну, це бачите, нас нема.
Я за Украину.
Слава Богу, ми ж демократи. Хоча я жалію, що нема. Декому треба.
О, дайте мне вашу руку.
Ну, да.
На основі цих лабораторних досліджень суд Віктора таки виправдав. А от щодо даїшників-хабарників, то їх притягнути до відповідальності практично неможливо. Рука руку миє, свій свого покриває.
Ми виділили матеріали відносно лікаря. Підпис же ставив він на медичному висновку, не працівники даі. І не я, і не ви.
Категорично відмовляється від перегляду доказу щодо причетності до злочину своїх підлеглих і начальник даі.
Я вам
Повернемося.
Подивимось.
2 секунды, одну часть.
Діма, я не буду зараз нічого дивитися. Ми з вами потім подивимося.
Вы не знаете, что вам ответить потом, да, на эти вопросы.
Я не буду зараз нічого дивитися.
Побеседовав с главврачом наркодиспансера Борозенец, он сам подтвердил тот факт, что инспектора даі привезли экспресс-тест с собой.
Тож працівники даі, як то кажуть, у будь-якому випадку залишаються в шоколаді.
Если же у человека есть деньги, то они получают свои деньги и уезжают довольны. Если же у человека нет денег, то они получают себе показники.
Однак розчаровуватись не варто, кажуть юристи. Якщо вас таки зупинили державтоінспектори і почали з вас робити наркомана або ж вимагати хабара, то тут є кілька варіантів.
Вимагати про те, щоб на цю процедуру залучали якихось свідків, як мінімум, знімати на телефон це все. В кращому випадку бажано б зателефонувати за номером 102 і повідомити, що незрозумілі мені люди вимагають, щоб я там вчинив там якісь певні дії, які я не повинен і не маю намір вчиняти. Тобто, я думаю, в таких випадках інспектори даі, вони вже подумають, чи продовжувати це злочинну дію, чи не продовжувати.
Сейчас бы я с ними точно никуда не поехал бы.